Так, оцей пілот, коротко про нього. Що стоїть в туркові. Це ще накручена висота на всю. На всю накручена. Я 1,80 м сижу. От я собі так, щоб, блін, до руля доставати нормально, сижу. На сцеплення нажимати, в мене нога не отак стоїть, а отак стоїть на сцеплення нажимати. Плюс сижу я тільки очком, так сказати. Тут ноги в воздусі. Це при тому, що я його накрутив, щоб воно було пожорстче, щоб повище було. Бо якщо скручуєш його, щоб воно пом'якше було, воно взагалі падає нахер туди на пол. Друге. На салазках воно тут гепало, шевелилося ще з нового. Я салазки в тисках позгинав. Спинка робить отак постійно. Я вже там піджимав, пробував, ніхера воно не виходить. Воно люфтить тут на всьому. Дішманське уєбанство. Зараз покажу. Що це пілот точно. Ось такий дішманський пілотик. В тракторі за час він стоїть 51 тисячу євро. При тому, що в тракторі постійно дує компресор.